Школа – це не просто навчальний заклад, в якому діти здобувають освіту. Це місце дає учням знання та навички, які стануть у пригоді в житті, а також навчає взаємодіяти з іншими людьми, долати труднощі та ухвалювати рішення. Водночас шкільний період дуже напружений для дитини, пов'язаний із великою кількістю стресів та невпевненості. Саме тому в закладах освіти Могилів-Подільської громади працюють професійні спеціалісти – психологи. Отож, в розпал навчального року ми вирішили зачепити тему дитячих проблем у школі та з'ясувати, чи звертається молодь за допомогою фахівця.
Школярі звертаються до мене з кожним роком все частіше і частіше, скажу так. Консультую я і офлайн, і, звичайно, онлайн. Дітки, які не хочуть, щоб знали, хто це консультується, звичайно, можуть звертатись до мене онлайн, що вони і роблять. А ще разом з тим у нас є скринька довіри, куди дітки скидають свої запитання, свої проблеми, якщо вони не хочуть, щоб безпосередньо з ними контактували, а хочуть, щоб ту чи іншу проблему ми розбирали в процесі якогось заняття. І дитина бачить, як вчиняє той чи інший підліток, і безпосередньо бере якийсь приклад, да, позитивний, і надалі конструктивно діє, тому що ми знаємо, що людина – це соціальна істота, і саме підліток має провідну діяльність – це спілкування з однолітками. Я вже довгий час працюю в гімназії, то дітки якось так відкрито, знаєте, відносяться до цього. І інколи прямо групками приходять і там кажуть, а допоможіть, ось в неї є такий страх, наприклад, в цієї дівчинки, чи допоможіть мені з вибором професії, дайте нам якісь діагностичні методики, які допоможуть нам з'ясувати свої здібності, інтереси і нахили.
Найчастіше школярі звертаються за порадами психолога через нестачу емоційної підтримки, каже пані Галина.
Дітки, безпосередньо підлітки, вони звертаються для того, щоб їх зрозуміли, щоб надали їм такий емоційний контакт, якого вони не знаходять в інших старших людях, скажімо так, в батьках, можливо, і вчителеві. Але, як правило, в батьках ті дітки, які його не знаходять, особливо підлітки, такі приходять. Якщо потрібно налагодити стосунки з однолітками, з однокласниками, наприклад, чи з тими самими батьками, теж є такі запити. Коли потрібно вміти якось коригувати свій емоційний стан і безпосередньо виходити з стресових ситуацій, а вони не знають як, вони теж звертаються, і ми теж це Опрацьовуємо і разом зі мною, без порад, тому що консультація не передбачає порад, а саме своєю діяльністю, з моєю допомогою вони знаходять те, що їм потрібно.
Завдяки чималому досвіду Галина Іванівна стикалася з різними видами психологічних робіт. Ділиться, є моменти, коли до співпраці необхідно залучати батьків.
Починаючи від початкових класів, саме там більше я задію батьків, тому що дітки приходять в перший клас і вони мають адаптуватися. А оскільки оця адаптація проходить певний час, то, звичайно, є певні дослідження, які я проводжу, а саме дослідження рівня розвитку пізнавальних процесів, які дуже-дуже необхідні діткам для навчання. І, крім того, саме рівень адаптації. І, звичайно, тут без батьків, якщо в дитини низький рівень пізнавальних процесів чи низький рівень адаптації, не обійтися ніяк. Тоді в нас відбуваються такі консультації групові, коли є батьки, коли є дитинка, і ми разом доходимо спільної думки, які вправи потрібно підібрати для того, щоб дитина тренувалась з приводу того, щоб краще навчатися, мати кращий розвиток пізнавальних процесів і покращити ту ж саму адаптацію, бо від цього залежить те саме навчання, те саме спілкування дитинки і взагалі емоційний стан, який дуже важливий для будь-якого учня. Якщо працюємо лише з дитиною, інколи це не дає результату, а потрібно підключати батьків. І, звичайно, такі ситуації трапляються. І дуже добре, якщо батьки беруть на себе дійсно відповідальність і розуміють, що це важливо, важливо перш за все для блага їхньої дитини. І безпосередньо така ситуація була. Дівчинка, наприклад, дуже-дуже налякалася, коли лопнула кулька в класі, коли вони грали з дітками. Тоді цей страх панічний робив цю дівчинку дуже нестійкою до навчання, наприклад, до перебування в цьому приміщенні. Звичайно, дитина була в дуже такому великому стресі, і вона звернулася до мене. От ми багато сесій пропрацьовували цю проблему, звичайно, за допомогою різних арт-терапевтичних методик. Ми пропрацьовували цей страх для того, щоб дитина його позбулася.
І, звичайно, мама тут теж була підключена. Мама була молодчинка. Вона закріплювала позитивні навички входження до класу, розуміння того, що там безпечно, що їй нічого не загрожує. Всі малюночки, які ми робили, вони з мамою проговорювали, передивляючись. І це дало свій результат в даній ситуації. Дівчинка з радістю ходить до школи, до класу, спілкується, навчається. І проблеми такої, як страх отої кульки, яка лопнула, звичайно, немає вже.
Розвиток психологічної культури у навчальних закладах Могилів-Подільської громади є важливим елементом формування учнів як особистостей. Тож на постійній основі фахівчиня організовує спільні психологічні години для дітей, де вони обговорюють різні теми як по програмі, так і за ініціативи учнів.
Кожного місяця в кожному класі за річним планом в мене запланована година психолога, на якому ми безпосередньо спілкуємося з тої чи іншої проблеми мною запланованої, чи яка виникла в процесі навчально-виховного процесу. І година психолога саме спрямована на те, щоб дати дітям зрозуміти, хто кожен з дитинки є, да? Яка він особистість. Вони, до речі, дуже люблять, коли ми проводимо якісь методики і безпосередньо діагностуємо якісь особистісні якості. Так? Їм подобається пізнавати щось нове про себе. На годинах психолога ми це застосовуємо. А крім того, різні такі, скажімо, питання, які знову ж таки дуже хвилюють наших дітей. Це безпосередньо взаємовідносини, це емоційний стан, це вміння керувати собою в стресовій ситуації, звичайно, вміння обирати професію, вміння знати свої здібності.
На шляху до дорослішання можуть виникнути різні труднощі, страхи і сумніви. Тому важливо навчити свою дитину не зупинятися перед цими перешкодами, а шукати шляхи їх подолання. І в цьому хлопцям та дівчатам обов'язково допоможе професійний психолог, який посприяє вирішити запит учня та допоможе розширити навики, які необхідні для досягнення успіху в різних сферах життя.